У нас такі часы настали, не цінить ніко людей. Нібы мы убраті й сыті, та душа баняк пустый. Богу бы ся помолити, що в сім'ї здорові всі, що всьо мають наші діти. Хыжа у нас у всій красі. Шанувати няня, маму, чоловіка чи жону. Що ся з нами, люди, стало? Недовольні всім. Чому? Та що буду говорити? Вы самі ся подивіть і для себе за сись пучок якісь висновкы зробіть.
Ты, Маріко, геть же службу завалила. Тать подь до нас. Як што? Кава стыне і до кавы. Ще туй дві прийшли якраз. Ну, давай.
Іде?
Іде. А, берім першу для розгону. Доки приплентає кума, сливовиці-м наварила, а не кушала-м сама.
Ага. Фух. Люта має быти.
Ну. За нас.
Бы сьме здорові.
Закушуйте, дівкы. Подь, подь.
Йой. Добре рано.
Добре рано.
Добре рано.
Бери.
А вы?
Мы якраз выпили.
Йой. Йой, на камені бы ся родила.
Ты што так довго?
Йой, док дітвору нагодуй та убери, доки в садик їх одведу, хоть бери, пади, реви.
Ай, не кажи.
Добре того вчора бусом выпровадила в Москву.
Пішов.
<laughs> Конечно. З радости м слезу пустила. <laughs> Думав, што за ним реву.
<laughs> Дурачок.
Най сидить хоть до Різдва там, най ми лишень гроші шле.
Ну, як?
Най му си і покосити, і дрова ми сусід тне. А ты свого што ще держиш? Што ти ще не надоїв?
А, та корова ся втелила. Най бы мало ще доїв. Як вун дома, я в хлів рано, ой, ні за що не встаю. Най покушать, як бідую, добре їсти хоть зварю. Но я йому заявляю, дівка, коли прийде наперед, з'їли діти чоколаду, ташку в руки і вперед. Ну, я йому кажу, вже одвыкла, лиш вари йому та праш. Я що, наймом ся наймила?
А як?
Ци зароблю в нього стаж. А жалує його стара дуже. Та хоть місяць одпочинь. Де ми тя? На стройці і зробляє ся ачей.
Ну, ні.
Що так стогнете, ю кажу, та заводите за ним. Дівкы, ні тушонкы, ні паштету, то всьо ся сходить лиш за ним. Та в нього ташка безрозмірна, уміщає пув свині.
Ну.
А солонину усю забират. А що дітям та мені?
Боже.
А я дома нич не держу.
Та й правильно.
У нашій рябі усьо є. Я ся нащо оддавала? Най у Москві бринзу бє.
Туды всі.
А як?
Лишень так ся, дівкы, поправляю.
Не кажи.
Не знаю, што ми є.
У мене
Дівкы, на фітнес бы ся записати. Кажуть, файный тренер є.
Ідея.
Мала бым на тренажерах подкачала собі прес. З ним бым ся наговорила. Такый класный, абы щез.
Йдеме на фітнес.
Йдеме.
З понеділка.
Дівкы, та не говоріть так, бо будете мати гріх. Выдко гроші бы сте мали, абы не тот чоловік. На заробках їм не паска, сам помый си, сам звари. Роблять цілый день як мулы, відпочити ніколи. Кажуть, туту солонину ділять собі як дуры. Муй не хоче много брати, кажу му: усю бери.
Хіба твуй.
Ні.
Котра з вас хоть раз у жизни была у світу буракы, не так бы сте говорили: превеликі панікы.
Ты ци й была?
Я? Раз была. І через тиждень так бы была йшла дому, што думала-м, за тот місяць ляжу в грядках та вмру.
Што так застаєш за них та? Або їх всіх враз узяв.
Так.
Штось не вижу, бы твуй тя у колосці колысав.
Ну.
І за образ не кладе тя. Так бідуєш, як мы всі. Хочеш з нами ковати, будь тогды така, як всі.
Та я што?
Берім, выпийме скоренько та лишім ся тых людей. Коняку ци самогонкы?
Самогонка.
А, тулько нашого очей.
Ну, давай, наливай.
Файно вариш. Даш рецепт?
Дам, дам.
Така моцна. Тихо, дівкы. Муй ми дзвонить. Ану, мало помовчіть. Добрый день. Як де? Дома. Якраз печу дітям хліб. Йой, та нині цілый день варила, та жмикала, та пекла. Мати каже, што ще зранця я од хыжі оттягла. Та богдай ся ти запала. Йо, усліпило їй очей. Добре, хочеш, бым ся гет забрала, й так? Добре, та тогды си з мамков жий. Свекровь.
Што вже є?
Дівкы, ще тота стара корела добре дивить ся за мнов. Лиш ся мало десь одлівлю.
Най ся дивить за собов.
А як?
Она, кажуть, світ палила, коли была молодов.
Ну.
А тепер, так як шпіонка, придивляє ся за мнов. Ци не п'ю, ци не гуляю, што си куплю, кулько дам, што си хочу, то си куплю і зношу, докы молода.
Ой, не кажи, стара оддільна тема.
Щезла бы.
Не жона, <laughs> бензопила. Так ми душу вже ізгризла, хоть збирай ся із села. В Однокласниках, ВКонтакті. Звідти, каже, ся зайшов. В хыжі быс позамітала, бо порядок сын найшов.
Ну, ні.
А ты што?
Ха, чиню ся не чую. Граю собі у ігру. Та й думаю, бо май скоро чорт забрав туту стару.
А я?
Ой, дівкы, та десь нас выручають.
Коли?
І з дітьми не раз сидять.
Та то є внукы.
Мої діти лиш што бабка із зварила, то їдять. Ну, десь потерплять, десь поможуть, бо і мы не все святі.
І нашым матерям недобрі тоже, каждый раз зяті.
А я з мамою і няньом жию. Та думаєте, добре так? Може, тяжко і не роблю. Слухаю ся, як дітвак. Чого діти не в порядку, що пантрюю лиш цімборкы, чого їсти не зварено, що не полоті грядкы.
А діти? Якбы не тото діти, та якось бы бідовав. Та мене мій першокласник вже як дятел задовбав. Прийде з школы, буквар в рукы: «Мамо, подь зо мнов читай». Я ся кажу: «Наробила, отчепи ся, совість май».
Ну.
Що та вчителька у школі робить з ними цілый день?
Ну, кажи, ні?
Що не учить їх читати? Лиш кавує там ачей.
А що чинить?
А я дома: рахуй, читай, пиши. І з тупаком, дівкы. Так психую, іскры скачуть.
І се з одным дітваком? А тепер лиш уяви си, що у класі 25. Ну та кулько вчителька устигне, як урок лиш 35.
Нич не заставай, най роблять. Гроші їм за що платять?
Правильно.
Най воспитують, най учать, не як панікы сидять. Мы за що їх на праздникы в рестораны ведеме? І царицям ся на подаркы усім класом здаєме.
Котра з них подаркы в нас просила хоть бы раз? Та й сама не їла, пила в ресторані тум без нас.
Я не кажу. Дівкы, на Новый гуд нализали сьме ся так, ледве-м дому прирулила.
<laughs>
Та й тото ня вів дітвак.
Я її виділа, як лізла.
Тямиш?
Ще дві мамы із того.
Ну.
Лиш учительку не вели вы чомусь межи собов.
Та та нами гонорує. Пригубила мало раз, посиділа минут 10.
Ну,
та й свистала вна на нас. А мы собі без неї до вечора дали клас.
Молодці.
Вже всі дома хотіли в «Жди меня» давати нас.
За що й вып'єме?
А як? За праздником.
Треба знати гуляти.
Ну, йо.
А твій малый як?
Йой. Та мій іще в садочку. Там ніко ся на дітей. Нич не дивить, нич не учать. Ласка Божа їх побий. Выхователькы жирують, та дітинськый хліб їдять.
ну, ні,
А забудь на час забрати, понадувані сидять.
Як не роблять, не грішіть вже.
А що роблять?
Ко всі свята готував?
А кулько тых свят?
Як артисты наші діти выступали, зал плескав.
Хіба то лиш, ну.
Вже прийшов.
Добрый вечір.
Добрый вечір.
Што є їсти? Я вже так ізголоднів. Де я маю, мамко, сісти, бо-м домашнє поробив?
Прийде бабка та зварить штось. А тепер бери планшет, грай у ігры і не мішай нам. В мене гості. Іди гет. Осе, дівкы, кулько не прийде, тілько голодный.
Най у школі бы мог штось поїсти, но нє?
Столова нащо?
Ну.
А як? Булку якусь.
А я вчора на сільраду заходила, на справкы.
А то што?
Сидять собі у конторах превеликі панікы.
Одна паннота.
Я просила справку дати, што не робить мій нігде.
Ну.
Дідьські мене выходять. Кажуть, най сам прийде. Я ю кажу, маєш свого, та на нього ся диви.
Правильно.
А я свого як добуду на завтра із Москвы?
Ну, ще бы што хотіли.
А, до тричі давайте, дівкы. Вып'єме си за любов, абы в нас всьо было добре. А вони най журять ся собов.
А як?
Господи, вже майде.
З математикы рівняння розв'язати поможіть. І як його записати, туй у зошит покажіть.
Ану, дівка. Святый Боже, дивися.
Што є?
На, сирота,
святый кріпкый.
Помилуй нас, Боже.
Боже, што сим дітям в школі нині не назадають?
Ну, хоть не кажи.
Зменшуване, різниця, сам од сього пойдеш в блуд.
Ну, дай.
На.
Та мы хіба таке учили?
Та де?
Штось не тямлю я ніяк.
Ну.
Множникы якісь. Доданкы.
Што?
Доданкы.
Доданкы. Ты знаєш таке? Не розв'яже мені.
Ай, думай сам. Не маю часу я на усякі дурничкы. Сам розв'язуй всі задачі, як всі другі діточкы.
Що з англійської нам дали, прочитати тут слова. Поможіть ми усі разом, туй тепер коло стола.
Ану, дівкы, може, тямиме хоч штось?
Та ты німецьку вчила.
Йо.
Німецька, англійська одно діло, ну.
Ну, йо. Ну.
Фахтер.
Ну.
Махтер.
Ну.
Світло в тебе погане.
Нормалне світло.
Сістер. Розумна. Брахтер. І язык ломити мож, на.
Боже, кому се є?
Бо хоч по-нашому говорили.
Сам читай. Я за тя оцінку доставати не буду. Я вже своє одучила. Ще ся парити буду.
Ну, ні. Йой, дівкы, всюды хаос. Нич робити не збираюся ніде.
Ну, хоть не кажи.
Вижу в оболок, що мати твоя із отцьом іде.
Як іде?
Так іде.
Прячте скоро всі стаканы, бо не гойкали на нас.
Боже.
Уже темніти ся стало, ану глипни, якый час?
5 минуло.
5 минуло? Боже, што ты кажеш? А у садіку малый.
Та із школы мій великый вже давно прийшов, а чи, дівка?
Дівкы, шухер.
Добрый вечір. Добрый вечір. Добру ніч.
Я лиш поверну.
Што се, бабко, было?
То то, діду, што і все.
Бабко, я такый голодный, ледве-м вас уже дождав. Мамка нич не наварила, ще й казала, бым мовчав, а вы, дідику, домашнє поробите і зо мнов.
Лиш ґаздовство обойду, внучку, далі займу ся з тобов.
Бери, дітинко, булочку, бабка зараз наварить, вечерю зварить. Боже милый, світ сись, діду, йде вже майже до кінця. Бо ся молодь вже не має ні совісти, ні лиця. Їм не треба вже нічого. Чоловіка, ні дітей. А кажи їм, не доходить, як до тых пустых дверей. Ох, я коли ся здогадаю, як мы были молоді.
Ти встигала наварити дітям, мамі і мені. Я приходив з хащі пузно, а у хижі теплота. Діти ситі, всюди чисто, куди ступиш — красота. Ти не мала ні машинкы тої з оком, што мають сісі.
Ой, всьо руками ся жмикало, полюкали сьме на ріці. Мы за памперсы не знали. Треба было пеленкы і помыти, і посушити, в зимі рвали ся грядкы.
Ні за дєтські, соціальні, ні за біржу, ні за што. Мы не знали і не чули. Так тогды, бабко, было.
Но і што? А встигали сьме з домашньом їм вечері помочи, і помыти, і пошити, наварити, і спечи.
Бо уранці по звонкову бігла челядь на завод. Час не было кавувати, бо усе робив народ. Чи гріхота якась впала на сісю днись молодьож, што не хоче нич робити, як тота циганська вош. Лиш бы файно одягли ся, добре з'їли, оддохли, ногті длинні наліпили, курті юбкы натягли.
Може, десь в районах другых люди жиють і не так. І по-другому ґаздують, в нашому Тячівському так. Як себе із вас хтось познав, наше
поклоненіє!
Всьо то было ненарочно.
Ну, просто совпаденіє.